Всім привіт! В цьому відео поговоримо про всім давно вже відомий французький преміумний середній танк 8 рівня Bat.-Châtillon Bourrasque. Розглянемо його бойову ефективність, варіанти обладнання та обов'язково поговоримо про польову модернізацію для нашої машини. На протязі відео ви будете спостерігати мій особистий бій, який я зіграв зовсім нещодавно. Всі мої дії в бою ви також можете оцінити у коментарях. Але перед початком цього відео у мене до вас маленьке прохання, друзі, оцініть це відео гідно. Якщо воно вам сподобається, то не забудьте поставити лайк та написати коментар, чи варто продовжувати робити такі огляди танків. Це не так складно та з вас не візьмуть за це гроші, а канал отримає необхідну допомогу в просуванні. Якщо ви не задоволені з якоїсь причини відео, то ваша кнопка дізлайк. Всі свої претензії ви також можете написати в коментарі. Завжди приємно читати ваші думки. Ну і звісно, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео та прямі трансляції з нашої улюбленої гри. Поговоримо відразу про бойову ефективність танку та його технічні характеристики. Виділимо також основні переваги та недоліки. Скоріш за все, слід почати з бронювання танку. Бураск повністю позбавлений броні. Виходячи з цього, це скоріше легкий танк, ніж середній. Противники спокійно нас пробивають у будь-яку точку, особливо слід остерігатися фугасів та артилерію. Якщо з бронюванням тут все зрозуміло, переходимо до динаміки та маскування. У танка маленькі розміри, тож відповідно і відмінна непомітність. Завдяки чому у противника буде набагато менше шансів влучити по нашому танку на ходу. А також нам набагато легше буде сховатися за будь-якою перешкодою. Машина має чудову максимальну швидкість та динаміку, але дуже неохоче повертає. Це потрібно враховувати, коли ви хочете закрутити свого маломаневреного противника. Підійшли до найважливішого, на мою думку, це, звісно, гармата машини. Якщо, виходячи з попередніх згаданих показників, ми більш схожі на легкий танк, немає броні, швидкість, маскування, базовий огляд 390 метрів, то з гарматою тут вже інша справа. Маємо потужну для середнього танку 8 рівня разову шкоду, а також барабан на 2 снаряди, що у сумі за 2 секунди може зіпсувати настрій противника та видати в середньому 720 одиниць шкоди. Але потім перезарядка в 22 секунди. Та виходячи з цього, не такий великий ДПМ, як хотілося, лише 1800 в базовому варіанті. Треба згадати і про пробиття танку базовим снарядом 190. Це не аутсайдер і здебільшого вистачає у боях з танками 8 рівня. Але танк у нас не пільговий. Що ж робити з танками 9 та 10 рівня? Тут нам приходять на допомогу спеціальні снаряди, у яких 240 одиниць бронепробиття. Скажу особисто від себе, катаю цю машину виключно на спеціальних снарядах. Звісно, постріли такими снарядами впливають на фарм, але й в декілька разів підвищують ефективність та комфорт гри у рандомі та роблять нас грізною машиною, яка може суттєво відкусити ХП. З цим, я сподіваюся, ніхто сперечатися не буде. Ну і звісно, потрібно сказати про головний мінус гармати, на мою думку – це точність. Величезний розкид на 100 метрів укупі з поганою стабілізацією та довгим зведенням робить з нас поганого гравця на дистанції. Тому ми повинні зводитися по максимуму кожний раз, щоб не засмутитися. Виходячи з усього сказаного, робимо висновки. Незважаючи на його недоліки, гравці World of Tanks полюбили цю машину за її універсальність використання в залежності від ситуації в бою. Ми можемо як допомагати команді передачею розвідданих, так і настрілювати купу шкоди та бути справжнім вбивцею противника. Є можливість грати агресивно та з'являтися у різних місцях мапи за рахунок рухливості. Є можливість грати пасивно як ПТСАУ, використовуючи свою вогневу міць та маскування. Кожний обере для себе свій стиль гри в залежності від своїх уподобань та можливостей. Виділяємо основні недоліки та переваги. До недоліків відносимо малий запас міцності 1250 одиниць, відсутність бронювання, дуже погана точність та, звісно, мале бронепробиття базовим снарядом. До переваг – високий базовий огляд, гарна непомітність, барабан на два снаряди та велика альфа. На екрані ви бачите характеристики машини, можливо, щось важливе саме для вас я пропустив та не згадав. Ці характеристики вказані для танку зі 100% рівнем навчання екіпажу, без урахування обладнання, про яке ми зараз поговоримо. З приводу обладнання рекомендував би дві збірки. Перша – для закритих мап та для тих людей, хто полюбляє настрілювати шкоду. Це вентиляція, стабілізатор та механізми повороту. Друга збірка для відкритих мап, де ви плануєте забрати собі роль легкого танку, оптика, малошумна система вихлопу та командирський оглядовий прилад. Залишилося сказати про польову модернізацію для цього танку. Тут вже кожний вирішує сам, але я міг би рекомендувати ось такий варіант. У першій модифікації обираємо легкосплавні вузли кріплення, що підсилить нам швидкість повороту шасі. У другій модифікації обираємо плаваючий приціл, що покращить нашу точність. У третій модифікації обираємо антиблікове маскування фар, що покращить маскування нашого танку. Слот обираємо під розвідку. Додам, що це лише моя рекомендація. У вас може бути зовсім інша думка. Ну а на цьому все. Начебто нічого не забули та про все сказали. Якщо відео тобі сподобалося, не забудь поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео та прямі трансляції з нашої улюбленої гри. З нетерпінням чекаю кожного з вас там. Дякую за увагу. У цей непростий для нас час будьте пильними, бережіть себе та своїх рідних, мирного неба та знайте, ми обов'язково переможемо. До зустрічі!